Привіт моїм любим глядачам, вдячна за ваші коментарі, лайки та підписку. Продовжуємо нашу подорож по просторах секонд-хендів. Пошукала в коробі з сумочками щось цікавеньке, привернула мою увагу ось така яскрава, дещо дитяча, а можливо і дитяча сумка-поштарка. Яскрава червона, купа замків, ось одне відділення велике, є багато кишень, ось така велика фантазійна квітка попереду, і з тильної сторони також є ось таке зображення, і є ось такий карманчик також боковий. Мені ці зображення взагалі нагадують щось від бренду Desigual. Також у них вони якісь неординарні, трішки божевільні. Ось, ну. Ось така була сумочка, мабуть, для якоїсь яскравої, неординарної дівчинки. Вона там і залишилась. Ось це також така маленька сумочка редикюль на застібці фемуар, жовтий колір, схоже, що зі шкіри, підкладка брендована, на сумочці є логотип щось французької, але інформація не знайшла, думаю, що це вінтаж, залишила. Ось така, що привернула мою увагу, незрозуміла досить річ, сумка, наче черевик. Я не знаю, що це за тренд такий, чи бренд. Досить дивна, незручна, не жіночна, не прикрашає, але звертаю увагу, щоб здивуватися. Ну, тут вона ось є такий великий підбір в неї. Ось. Ну, не знаю, як вписувати її у свій гардероб, залишила, звичайно. Ще ось така була сумочка з принтом з черепів. Вона досить така велика, вмістка, також залишила ось такий светр, ви бачите, схожість з GUCCI. Тут такий жакардовий світшот, наче візерунок виконаний у визначеному порядку по всьому джемперу. Це принт, такі літери монограми. Вони шорсткі по гладкому трикотажу. Синій насичений колір, джемпер був в непоганому стані. Ось бірка з брендом GUCCI, як бачите, тут склад сімдесят відсотків котону і тридцять відсотків поліестеру. Ось, ну, був ку ар-код, я не перевіряла, чи на справжність. Думаю, ну, оригінал п'ятдесят на п'ятдесят щось. Ну, так вона на мені виглядає. Трошечки така вільна. GUCCI – це відомий італійський будинок моди, один з найвідоміших, престижніших і легко впізнаваних брендів у світі. Станом на двадцять п'ятий рік ціни в їхньому каталозі мінімальна чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят три, максимальна п'ятсот тридцять чотири тисячі двісті п'ятдесят вісім. Ну, я думаю, що це дорого, <laughs> як на мене. Ну, залишила його, можливо, і пожалкувала, що не забрала, але залишився в магазині. Далі від ейч енд ем в розмірі М, така е, прекрасна сукенька була, ось такий крихітний тут е, був гудзичок на застібці, ось така деталь була на гумці попереду а, сукні.
Значить, ну, дуже мені сподобалась ця сукня. Дуже сподобався мені колір, це, звичайно, поліестерова сукня. Тут ось такі гарні дуже рукава, щось середнє між бафом і крильцями. Дуже сподобалось мені це. Далі ось такий колір дуже гарний, колір Тіфані, і ось така відрізна, наче вільна донизу спідничка. Ну, колір дуже мене підкупає такий, мені він подобається, один з моїх улюблених кольорів. Ось на мені ось так виглядає. Ну, думаю, що вона мене прикрашає, я її забрала за тридцять п'ять гривень. Колір цей такий з нотками бірюзи, такий, наче додає весняну літню свіжість образу. Ось, ну, мені сподобалась і, і ця сукенка і кольором, і фасоном, і тим, що вона прикрашає. Вважаю, що речі мають прикрашати. Ось. Тут таке декольте цікаве, наче й немає, але є натяк на нього. Далі також від ейч енд ем, тільки вже в ікс ель розмірі сукня з декольте, має також об'ємні рукава крильця. Вона така вільна донизу відрізна ця спідничка також, десь мідь довжини. А тут дуже гарний такий квітковий принт на тканині, квіти дуже такі натуралістичні, наче ось виконані олівцем, а збережений ось поясочок. Це також був поліестер. Ну, ну, також, я вважаю, досить гарне це, ця сукня. Ось так вона на мені виглядає. Вона на мене завелика. Тут потрібна дівчина з більшими об'ємами, ніж я. Але сукня, я вважаю, доволі достойна, гарно виглядає, прикрашає, дуже жіночна. Ну, також її залишила в магазині, вона завелика була. Хоча, в принципі, можна було розглядати її для продажу, можливо. Далі ось така сукенка від бренду Paul and Joe Sister. Це, я погугливши, зрозуміла, що це французька марка. І філософія життєрадісність, легкість юності, їх мотиви вільні жіночні силуети, цікаві принти, яскраві тканини. Виготовляють практичні речі, але витончені і не нудні. В моєму випадку сукня з рюшами, рюші крильця, по рукавам і рюші на комірі стійці на зав'язки. Дуже жіночна деталь, це ці рюші, я вам скажу. Ну, в общем, сукенка в стилі бебі-дол, відрізна талія, спідничка вільна донизу, дуже гарна тканина, тут шовк. Ось, ну, Даже неозброєним оком, я вважаю, видно високу якість пошиття і якість тканини. Ось можна ознайомитись на сайті з цінами на їхні сукні. Ну, тут доволі ось шістсот, вісімсот, тисячу євро. Думаю, що бренд це доволі дорогий, як на мене, тисячу євро. Ось, ну, вона була замаленька на мене, ця сукня, знову ж таки, я її залишила в магазині. Але річ, вважаю, дорога і така достойна. Далі від Sinday, це голландський бренд одягу, я вже неодноразово вам показувала речі від них, досить часто звертаю увагу. Їх речі досить якісно там такі виконані в сучасних тенденціях, їх стиль близький до ментальності нам, українцям. Тут класика поєднана з сучасністю, в моєму випадку блуза в рюші з прошви в сорок другому європейському розмірі, рукава крильця з двох шарів. І добре тримають форму, в принципі, тканина відмінна, в общем. Але блуза така вільна, об'ємна, і ось на мені вона чересчур об'ємна, я вважаю, додає такої, в общем, лишніх кілограмів, я вважаю, я її залишила тому також в магазинчику. Завелика. Думаю, для дівчинки більш тендітної вона була б гарніше виглядала. Далі від бренду назва Mackenzie. Мені цей бренд невідомий. Думаю, це бренд канадський, судячи з лого. Тут лого такий а, листочок канадського клену. В общем, дуже такий гарний колір. Це один з моїх улюблених кольорів. Е, такий сірий меланж. Світерок був виконаний з трикотажу у рубчик. Ось в складі сто відсотків вовна. Він дуже такий теплий, м'який, затишний, не колиться, комфортний. Думаю, що він стильний. Ось. І, значить, тут от така подовжена застібка на комірі стійці в рубчик. Ну да, в'язка була така дуже плотна, плотна, еластична, не рихла. В общем, хороша річ, думаю, теж така достойна і якісна. Ось, я цей светрик, скажу зразу, що я його забрала. Заплатила за нього сто сімнадцять гривень, вже не пам'ятаю, в який точно день це був завозу. Ось так виглядає він на мене, він трошечки оверсайз. Ну, думаю, що, в принципі, оверсайз в тренді, і взагалі, я думаю, що він чоловічий, і комусь з моїх чоловіків, навіть якщо я не буду носити, то він сподобається і хтось його точно забере собі. Ось, знайшла такий схожий на eBay, тільки там уже темно-темно-сірий колір. Ось, зараз покажу вам. Ну, ось ще я обираю, хоча вже я його давно обрала.
Ось він. Значить, тут він коштує чотириста два злотих, це десь приблизно чотири тисячі гривень. Ну, це за БУ світер. В общем, думаю, що хороша знахідка, забрала з задоволенням. Це від відомого усім бренду Zara, в розмірі, ось така кофтинка, тут трикотажна така тканина з круглою горловинкою, застібка по усій довжині на такі дуже красивенні гудзики, такі наче кришталики, щось схоже на кришталь Сваровських. Е, ну, тут тканина сірий меланж, як бачите. Досить таки в гарному стані була практично, ну, в новому, можна так сказати. На мені ось вона трішечки замала, трохи обтисла зі всіх сторін. В складі тут був котон, ну, залишила її в магазині, хоча були дуже привабливі гудзики. Через те, що вона мені, ну, не зовсім по розміру. Думаю, що дівчинка з меншими розмірами буде виглядати на ній краще ця кофтинка. Ну, гудзички, звичайно, тут просто бомба. Далі ось такий светрик в кольорі Camel. Цікаве дуже плечі виконані, вони наче тримають форму. Але такі плечики мають тенденцію до візуального такого збільшення, розширення в районі плечей. Ось додають об'єму. Ну, тут в складі був акрил, поліамід, тридцять мохеру, виготовлено в Італії, склад не вразив. Ось, і там я ще знайшла дефект дірку, ну, тому і залишила також в магазині цей светр, хоча також він гарний колір. І ось знайшла пальто насиченого такого чорного кольору. Колір часом не посірів, дуже такий глибокий, чорний. Пальто було в хорошому стані, дуже приємне, таке м'яке на дотик, дуже м'якусіньке. Ось на рукаві знайшла ось таку бірку, думала, це щось типу бренду, але ні, це тут слово «Луден». Вказує, що це, е, я погуглила, означає текстильний матеріал унікальний, що відрізняється відмінними властивостями і покращеними експлуатаційними характеристиками. Тобто виготовлено з овечої вовни, яку наче виварюють, через що вона стає максимально щільною, міцною, не продувається, довговічною, максимально зносостійкою для більш такого холодного клімату. Це ось для бренду Канда. А, ну, це пальто, да, висока якість має. Тут був п'ятдесят другий розмір, в складі написано, що це сімдесят вовни, тридцять поліестеру. В общем, класичне, зі шліцею позаду, з застібкою по всій довжині на гудзики. Гудзики були наче як зі шкірою зверху, довжина міді, тут такий вільний крой, оверсайз. Ну, на мене воно було величезне, ось як бачите, громістке, я його залишила, але дуже тепле, приємне, в общем, дуже таке затишне, але не по розміру.
Ось такі були знахідки цього разу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до наступної зустрічі у наступних відео.